Привіт, друзі! Сьогодні тема нашої бесіди піде про акумулятори. Не для всіх очевидні деякі рішення, і якщо ви навіть гуру і спеціаліст в цьому плані, я думаю, вам теж буде цікаво. Річ сьогодні піде саме про батарейки до Mavic 3. Я думаю, що майже всі, хто використовують різного роду FPV-дрони, неважливо, які саме FPV-дрони, взагалі таку техніку самозборну, вони вже розуміють, що для того, щоб заряджати батарейку, потрібна якась зарядка, якийсь балансувальний прилад, який зможе правильно і чітко заряджати батарейки. Просто так неконтрольовано батарейки заряджати не можна, бо це небезпечно і для пілота, і для батарейок. От. DJI з цим розібралась дуже-дуже просто. От. Але є деякі нюанси. Ну, по-перше, а зараз паяльник купити з тестером не дуже складно, тому деякі люди, які розбираються саме з такими акумуляторами, які вміють паяти повербанки, вони зачасту можуть взятись за те, щоб допомогти військовим переробити чи оживити стару батарею від Mavic 3. Ні для кого то немає тайною, що акумулятор від Mavic 3 в середньому стоїть від 7 тисяч гривень в Україні за одну баночку. От, за кордоном, звісно, можна то купити дешевше, а якщо будете брати ще і кількістю, то можна купити, звісно, там ще дешевше. Але ми не про ціни сьогодні балакаємо. Тому, як ви розумієте, що спортити батарейку це не дуже вигідно, а коли у неї така висока ціна, але не дуже багато циклів, то тут назріває питання, а чи можна її переробити самому? Бо немає ж нічого складного. По суті, для заряду батарейок нужна якась БМС-ка. Якщо немає БМС-ки, то можна просто вивести балансувальний роз'єм і заряджати зовні. Таким чином, по суті, можна типу обманути цю всю систему. Але як виявилось, що не можна обманути цю систему. Чому так? Якщо взяти звичайну БМС-ку, ну, будь-якого плану, от, тут ми бачимо 3S, так? Будь-якого плану, то тут все реалізовано саме компонентами. Тут підібрані детальки, тут сопротивлення там різні, резистори, транзистори, ключі, все підібрано таким чином, щоб батарейка при заряджанні саме заряджала кожну банку до певного параметру. От. І взагалом ці параметри, щоб були однакові. Ці параметри потім можна після заряду перевірити, є спеціальний такий балансувальний тестер.
Отака приблуда. На камеру ви будете бачити абракадабру, бо не співпадає частота камери з частотою оновлення екрану. От. Але очима це, в принципі, все зрозуміло. От. Ну і звісно, що якщо ви це все розумієте, то для вас може бути така історія. Типу, нема там нічого складного, обережно випаємо від контролеру по одній банці, їх заряджаємо, балансуємо і припаюємо назад. От. Ну і коли хлопці так зробили, у них нічого не вийшло. Давайте розберемось, чому саме так виходить. Все тут у нас з вами не просто так. От. А не просто так чому? Беремо батарейку, любу батарейку. Так. У нас є програматор, невеличка платка. Під'єднуємо її належним чином. Дуже сильно пояснювати не буду, бо ви ж то розумієте. За детальною інформацією можна просто звернутися до мене. Це все безкоштовно. Так, і переходимо на ноутбук. Але, по-перше, треба увімкнути програматор. Так, під'єднали. І переходимо вже безпосередньо до програми. Так, зараз збільшу і підійдемо ближче. Так, нажимаємо кнопочку Connected. Так, девайс у нас чогось не схотів працювати. Так, перемикаю. Ага, все побачив, все під'єдналось. Так, і є кнопочка Read Info. Натискаємо її і бачимо деякі параметри. Але не всі параметри ми можемо побачити. От, щоб ми побачили все, треба натиснути клавішу, ось цю кнопочку Unsale. Відчиняємо батарейку і знову нажимаємо інформацію про батарейку. І так, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо різні показники. По-перше, бачимо температуру, бачимо вольтаж загальний, ну і багато-багато чого. Тут дивитись, не передивитись. І бачимо заявлений показник про цю батарею. Тут 5000 мА стоїть. Що це нам каже? Це нам каже, що якщо звичайна плата BMS тут реалізована детальками, резисторами, транзисторами, саме поріг заряду кожної банки і взагалом стану всього акумулятору, то тут у нас ми бачимо, що це все задано програмним шляхом.
От, ми бачимо, що загальна ємність у нас 5000, і ми нічого з цим зробити не можемо. Так? Ми бачимо тут побаночно, четверта банка стільки, третя от стільки. Ну і загалом тут ми бачимо, що дуже, дуже, дуже якісно збалансовані всі банки, і все показує однаково. Щоб розуміли, таке доволі рідко буває, бо ідеальних акумуляторів, ну, по суті, немає. От. І про що це нам каже? Якщо балакати про збільшення ємності саме цього акумулятору, то якщо ви припаяєте до контролеру банки розміром не такі, як стоять, а ось такі, так, трошечки товщі, трошечки сміливіші такі, чи взагалі захочете на спину дрону ось такі банки покласти, так, і припаятись до контролеру, то якщо в контролері зазначено у вас, що воно 5000 загалом, так, ще разочок, от, якщо зазначено, що от тут от у вас 5000, то скільки б ви, які б банки ви не приєднували, у вас не буде 5000. Це по-перше. По-друге, що відбувається, коли ви фізично відпаюєте одну хоча б банку? Чи одна банка у вас розбалансується, і ви її відпаюєте, щоб замінити на нормальну, гарну, яку ви окремо збалансували, то чіп звертає оцю всю інформацію, і він більше не сприймає цю батарею як годну. І програма ця більше не працює, лічильники не перелічують цю всю інформацію, і батарея просто тупо відмовляється працювати. Це такий от запобіжник від DJI, для того, щоб люди просто фізично не ковиряли ті батареї. От. Якщо у вас дуже чешуться руки самостійно замінити банки, от, і припаяти їх на більш ємнісні, то дурна справа. По-перше, ви зрозуміли, що <laughs> реалізовано це програмно і яку банку б ви велику не ставили, то толку не буде з того. От. Ну і звісно, як тільки ви від'єднуєте від контролеру, він перестає лічити. Потрібно його обнуляти, лічильники, балансувати і обновляти, і це все робити. Єдиний вихід, що можна зробити, щоб нічого не понівечити. Єдиний у нас варіант – це збільшити ємність, лише додавши додатково ще одну батарейку, ну, такої самої ємності. От, то у нас розряд буде, звісно, не такий сильний. Батарея важить всього 300 грамів, це набагато менше, ніж система скидання з припасом будь-яким. От, ну і, звісно, що це дієве рішення. Всі, хто вже спробували, вони користуються цим рішенням. Це дуже гарне рішення. Я вам хочу сказати, що хлопці дуже дякують. І у нас напрацьовано і постійно є в реалізації доволі багато батарей на переробку та на відновлення. Отака от історія. А далі, це ще не все. Ви думали, це буде все, але це не так. Зараз складу ноги цьому дрону. От. І спробую вам щось цікаве показати. До мене звертались таким чином, що у людей, ну, люди зібрали все-таки, я не розумію, яким чином їм вдалося, вони якось підсадили банки. Напевно, вони, ну, це моя така логіка, напевно, вони паралелили до кожної банки проводочками і це обережно припаювали таким чином, щоб просто змінити ємність. Чи я взагалі не знаю, як вони це зробили, але у них вийшло зробити банку і, по суті, акумулятор став тільки на спину дрону. Вони якимось чином туди закинули той контролер, підперли, і у них нічого не працює. Вони не звернули увагу на ось таку тонку річ. Зараз хвилиночку, підтягну зумом. Ось ви бачите, нема ще одної руки, щоб вам показати. Хвилинку. Ну, по суті, ви зрозуміли, куди дивитись. От, то кнопочка. Їх дві штуки. Одна з цього боку, інша з цього боку. От. І ці кнопочки там не просто так. От. Вони задіяні на ці пимпочки. Це дає дрону зрозуміти, чи ви поставили оригінальну батарею, чи ви знущаєтесь над дроном. Ну, зрозуміло, що якщо не будуть ті кнопочки нажаті, натиснуті, то у вас, звісно, що дрон не почне працювати з цією батареєю просто фізично. Це запобіжник на те, щоб батарея працювала. І це не всі запобіжники. Щоб ви зрозуміли, з батарейками від Mavic 3 краще не гратись. Тому єдиний вихід, який у вас є в умовах вашої майстерні, це просто додати ці два провода і роз'єм. Все. Ковиряти і робити з них щось подібне, це можна тільки для FPV-дронів. Це буде корисно, ну, такі акумулятори, якщо ви вже споганили такий акумулятор, єдине, що ви можете зробити, це батарейку для ось такого дрону. Все. Така от історія. На сьогоднішній день наша майстерня, завдяки всім бажаючим мені допомагати, всі, хто відгукнулись на проєкт з Arduino, ми працюємо над тим, щоб зробити портативне рішення без ноутбуку, щоб можна було обнуляти та, ну, лічильник саме батарейки, от, та відновлювати акумулятори в умовах саме вашої майстерні чи взагалі на бойових позиціях. Отака от історія. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, посилання на мене є знизу під цим відео. Дякую за перегляд. Разом до перемоги!